Привіт, друзі! Ви на каналі Kate's Speaking. Душевно і зрозуміло про англійську мову. Поїхали! Додивіться це відео до кінця, тому що воно максимально комплексне. Ми охопимо, що таке неправильні дієслова, навіщо вони потрібні та як їх все ж таки вивчити. Отже, в англійській мові є дві категорії дієслів – правильні і неправильні. Але чому вони так називаються? Чому одні правильні, а інші неправильні? Що вони так неправильно зробили? Насправді, якщо ми глянемо англійською мовою, то неправильні перекладаються як irregular, тобто нерегулярні. Нерегулярні вони тому, що вони мають нетиповий, нерегулярний спосіб відмінювання. Хочу нагадати, що відмінювання дієслів – це те, що ми робимо в нашій мові. Наприклад, я маю, ти маєш, вони мають, ми маємо. Це зараз ми провідміняли дієслово мати. На щастя, в англійській мові система відмінювання значно легша. Нам потрібно вивчити всього лише три форми, що дуже спрощує нам життя, але і у них є свої хитрощі. Отже, у правильних дієсловах, ті, що відміняються за регулярними правилами, все доволі логічно. Друга і третя колонка утворюються шляхом додавання закінчення E D. У неправильних дієсловах все трошки складніше, але нам це під силу. Перед тим, як почати, нам потрібно зрозуміти, що це за три колонки та що вони означають, коли їх використовувати. Отже, перша колонка називається інфінітив. Українською це означає неозначена форма дієслова. А неозначена форма дієслова відповідає на питання, що робити або що зробити. Гуляти, ходити, хотіти, спати, їсти, пити, все що завгодно. Це інфінітиви. Друга колонка так само важлива для нас. Вона так і називається, її назва past simple. Логічно, що цю колонку ми використовуватимемо саме у часі past simple. Все дуже легко.
And that's how Barney became Uncle Barney.
І третя колонка, котра називається цим загадковим словом past participle. Українською це перекладається як дієприкметник минулого часу. Давайте пригадаємо, що дієприкметник – це слово, яке відповідає на питання «який» або «що роблячи» чи «що роблячий». І третя колонка past participle відразу потрібна нам для двох випадків. По-перше, для усіх граматичних часів категорії perfect, тобто present perfect, past perfect, future perfect. Дуже зручно, однією колонкою ми захоплюємо відразу три часи.
Ted, say I'm your best friend.
You're my best friend, Barney.
Good. Then as your best friend, I suggest we play a little game I like to call Have You Met Ted?
No, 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 no. We're not playing Have You Met Ted.
Hi, have you met Ted?
Hi. I'm Ted.
Також третя колонка нам потрібна, власне, як я вже і казала, щоб використовувати цей дієприкметник. Що цікаво, якщо ви проаналізуєте свою е, мову щоденно, то ви помітите, що насправді ми не так вже й рідко використовуємо дієприкметник. Наприклад, завдання зроблене, посуд вимитий. Ось це дієприкметники. Ми можемо допустити логічну е, помилку про те, що, мабуть, якщо три колонки, то це означає е, теперішній час, майбутній і минулий. Але це не так. Але ж неправильних дієслів так багато, як я можу всіх їх вивчити? Це ж окремий словник виходить. Друзі, спокійно, неправильних дієслів більше чотирьохсот. Але для початку нам достатньо тридцять-п'ятдесят неправильних дієслів. У описі під відео ви знайдете мій список неправильних дієслів, котрий, на мою думку, є актуальним, щоб почати вивчати ці неправильні дієслова. Потім ви вивчите ще двадцять і вийде п'ятдесят. Ця сума абсолютно комфортна, щоб ви вільно могли почувати себе під час спілкування англійською мовою. На цьому моменті я пропоную підписатися на канал, поставити дзвоник, тому що у нас ще багато цікавого. І бонус до всього цього, що коли ви вивчите тридцять-п'ятдесят неправильних дієслів, ви зрозумієте певну логіку. Англійською кажуть you'll get the hang of it. Ви е, зрозумієте суть. Тож всі наступні дієслова вам буде вивчати просто в рази в рази легше. Як все ж таки вивчити ці неправильні дієслова? Друзі, перш за все, дійсно, нам потрібно їх просто вчити. Зараз я поділюся з вами деякими е, секретами, прийомами, котрі допоможуть вам, але пам'ятайте, просто щоденно вивчати три-п'ять неправильних дієслів – це чудовий вклад у вашу англійську мову. Щоб простіше вивчати неправильні дієслова, їх можна поділити на категорії. Перша категорія – це зовсім нерегулярні, тобто такі дієслова дійсно потрібно просто вивчити. Наприклад, be, was, were, been, see, saw, seen, make, made, made, have, had, had, come, came, come.
Is what it's all about. This is the most amazing thing I've ever seen.
Наступна категорія отримує у другій і третій колонці букву Т. Наприклад, feel, felt, felt, keep, kept, kept, spend, spent, spent. Рухаємось далі. Третя група у другій і третій формі отримують закінчення U G H T. Давайте подивимось. Buy, bought, bought, think, thought, thought, fight, fought, fought, catch, caught, caught, bring, brought, brought. Дуже зручно. Зверніть увагу на вимову.
Букви G H ми не читаємо.
I just never thought I'd see Barney so vulnerable.
Четверта категорія. Тут, у другій колонці, корень слова отримує букву О, а в третій колонці слово отримує закінчення E N. Наприклад, speak, spoke, spoken, break, broke, broken, write, wrote, written, steal, stole, stolen, drive, drove, driven. П'ята категорія. Тут у другій колонці, у другій формі, дієслово в корені отримує букву А, а в третій це ж дієслово в корені отримує букву U. Наприклад, run, ran, run, drink, drank, drunk, swim, swam, swum, sing, sang, sung. І нарешті шоста група, найлегша, ті, що не змінюються. Cost, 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 set, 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 bet, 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 let, let, let. Тут у декого може виникнути питання, як це одне й те саме слово для теперішнього часу і для минулого, як я його не переплутаю? Друзі, повірте, не переплутаєте, у контексті ви інтуїтивно не помилитесь. І ось бонус для найвитриваліших, для тих, хто додивився до цього моменту. Друзі, дуже важливо, будь ласка, вчіть неправильні дієслова зі звуком. Не потрібно просто орієнтуватися на візуальну складову, скажімо так. Наприклад, є неправильне дієслово say. Якщо ви будете просто візуально його вчити, ви вивчите приблизно так. Say, said, said. Або слово, наприклад, catch, caught, caught, ви вивчите якось catch, cooked, cooked, щось таке. Не варто так робити, друзі, будь ласка, вчіть обов'язково саме на слух. Письмова форма теж потрібна, але в першу чергу на слух, тому що дуже важливо, щоб ви правильно вимовляли це слово і чули його від інших. Якщо ви неправильно його вивчите, ви просто не почуєте його від інших людей.
He's exactly like Barney.
That's what I just said.
Навіть якщо ви неправильно вивчите для початку візуально, вам потім все одно доведеться перенавчатися. Ви це все одно зробите, але ви зробите зайву роботу. Тож попіклуйтеся про свій час і відразу почніть вчити на слух. Тобто окремо вивчаємо і на слух, і те, як слово пишеться. На цьому все, друзі. Дякую за увагу. Як завжди, очікую на ваші питання, на ваші коментарі, лайки, підписки і розповіді друзям. Я вірю, що цей канал розширить ваші е, горизонти англійської мови, і до зустрічі у нових відео.